Росія заплатить за все, і ця відплата все ж таки колись буде. Для кожного українця немає нічого кращого за це, тому що українці – мирний народ. Але якщо нас розізлити, то ворог начувайся. Нас тоді не зупинити. Будемо вас гнати до ваших болот, бо наші люди не раби. Українці будуть завжди боротися за свою волю, свободу і правду. Рашисти, ласкаво просимо в пекло! Завивають сирени тривожно невпинно, гірка нині доля у тебе, моя Україно. Своїми грудьми ти Європу й півсвіту прикрила, та вірю, що вистоїш, нене, і розправиш крила. Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне, в долонях Бога Україна вся воскресне. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Зима без світла – це не страшно, зовсім не страшно, а страшно це без тих, кого забрала ця клята війна. І страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна, це страшно, це дуже страшно. Зима без світла – це не страшно, зовсім не страшно, а страшно це без тих, кого забрала ця клята війна. І страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна, це страшно, це дуже страшно. За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата, тут сумніву немає, за ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні підлі дії, і ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, і за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна на колір чорна, для ворога остання. Буде відплата сто відсотків, як стабільна зарплата. Репарація постукає в двері до кожного ката. Добро завжди перемагало зло. Історія показує, що так завжди було.